Дорогі друзі, вітаю вас на нашому каналі Містерії Оріани. Це канал про магію, про сакральні знання, про ремесло. Кожен із вас, я так вважаю, що зустрічався із паранормальним, з містикою у своєму житті, і іноді це було свідомо, іноді було неусвідомлено. Тому я дякую, що ви зараз дивитеся наш канал, підписуйтеся та ставте вподобайки. Нещодавно, на днях буквально, президент вітав українців, і в його словах було те, що військові не можуть займатися політикою. Але тут знаєте, що було не враховано? Коли загинуло десятки тисяч військових, або це допустили політики своєю халатністю, то про це мова не йдеться. І е, я так розумію, що в принципі, можливо, є оцей прихований конфлікт е, президента і генерала Залужного. Давайте ми подивимося конфлікт президента і Залужного. Е, настав, е, настав новий час. Час змін дуже потужний. Е, тут є е, хороше те, що війна мала початок і вона матиме кінець. Однозначно вливалися в нові е, такі е, квантові енергії. І те все, що відбувається, оце все жахіття, це також процес глобальний такий, е, це прихід е, нової ери. І саме в цьому от, е, цей прихід, він е, змушує конфліктувати, він пробуджує темряву в людських душах. Тобто, в принципі, конфлікт він наявний. Е, кожен із них є майстром своєї справи, але ця майстерність за своєю такою якістю, вона достойна майстерності іншого. Тому за цими картами, те, що зараз є, то конфлікт між президентом та генералом Залужний наявний. Що ж впливає головним чином на е, на цей конфлікт. Получається, ми бачимо дуже потужну силу. Хтось набирає дуже потужну силу і іншого це не влаштовує. Я думаю, що все-таки генерал Залужний, він, знаєте, так робить такий прорив, і це починає не подобатись, не подобатися президентові. Ну, принаймні, це говорять карти. Так, зараз ми дивимося прихований фактор. Прихований фактор знову ж пов'язаний з владою, з потужною владою, знову замішані е, високі чини, знову заміш, замішані інші країни. На жаль, ми бачимо таємне втручання інших е, країн, і це втручання, воно скоро буде явним. Оце втручання між Зеленським і між Калужним, знаєте, оця каламутина, вона також пов'язана з іншими країнами, і скоро воно може вилізти якимось боком. Що вийшло? Певні успіхи, які були зроблені, <coughs> перепрошую, з Зе Се У, вони в цілому відходять. Чому? Тому що назрівають якісь інші ситуації, щось на фронті відбувається. І ці перемоги, які були е, доблесно зроблені, їх бракує, щоб закрити щось. Так. Те, що перебуває в темряві, підсвідомість. Е, так, однозначно ми бачимо м, лихі думки. Е, хтось із них дійсно бажає нехорошого. Нехорошого це так, дрібно сказано. Ми бачимо мечі, мечі завжди несуть певну агресію, але це зазвичай це карта, в звичайній колоді це карта смерті. Ну, я не можу сказати, що бажає смерті, а просто бажає тимчасової зупинки, можливо, навіть відсторонення е, від справ таке може програтися, але принаймні е, це таємний фактор, він не реалізований, він там не дуже поки що так обговорюється, він не виноситься в маси, і просто, що він неявний. Все, що відбувається на людях, це, в принципі, от, це офіційне протистояння і демонстрація влади. Ми бачимо тут королеву дисків, яка так потужно е, тримає е, і щит, і меч. Вона готова щомиті е, цим мечом вразити ворога. І, виходить, цей спис, він також, чесно кажучи, наближається кудись. Але е, от коли четвірка, це такий несвідомий таємний підхід, про який не можна говорити, То з офіційної точки зору, вже із положення статусу, тому що вона принцеса, можна говорити і якісь такі слова, кидати якісь такі виклики і в чомусь навіть звинувачувати. І тут ще цікаво, що е, образ президента, він іде якраз в образі принцеси. Е, все-таки такої жіночої тут енергії. Е, мова йдеться лише про цей конфлікт, не взагалі, а про, про конфлікт. Тобто за ним ще стоять сили, які потужніші, да? Тому що в нас ще є королева, в нас є король. Так, дивимо далі. Куди цей шлях може призвести? Що може трапитися у майбутньому? У майбутньому може трапитися дійсно катастрофа. І е, пан Залужний дійсно може бути звільнений. Пан Залужний, Залужний дійсно може бути звільнений. Це кепсько і погано для нашої армії. Що б не говорили, е, як би не оббріхували, але для армії були перемоги. І дуже шкода, шкода, що це все от, ну, таким чином може бути. І як це все закінчується? Як це все закінчується? Ви знаєте, це закінчується повним розчаруванням, повним смутком та печаллю. Розклад цей носить негативний характер. Його негативність полягає в тому, що він все-таки віщує і натякає про те, що є таємний конфлікт між президентом та генералом Залужним, і генерала Залужного дійсно хочуть прибрати. Принаймні, про це зараз тут чітко говорять карти. Але все-таки я вірю, що цього не збудеться і що е, у тих, хто керує державою, вистачить клепки цього не робити. Тому що у нас ситуація і так не дуже, ситуація не дуже на фронті, ситуація не дуже в країні, у нас вводяться якісь закони, і там, де щось дійсно такі розумні люди могли б якось вирулити, хоч десь щось, їх навпаки замінюють, зміщують, тому, тому що вони там комусь не подобаються. Для того, щоб подобатись, владі теж треба було щось робити для свого народу. Ну, от якось так.
Тому що ця ситуація, вона тут, ну, геть така не дуже добра. Це не фатум, цього може і не відбутися. Але це вже майбутнє десь воно трошки пишеться, десь воно проявлене, якщо його можна зчитувати. Тому посилаємо такі, формуємо мислеформи на нашого генерала Залужного. Тому що, ну, не можна, щоб його, ну, відсторонили. Ну, я ж думаю, що це кожен свідомий теж розуміє. Цікаво вас послухати, що ви думаєте з, з цього приводу. Ставте вподобайки, пишіть коменти. І дякую, що ви були з нами.